Доброго дня, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І на цей раз в мене буде нове відео в тому плані, що це буде те, чого я ще не робила. Як ви бачите в себе на екранах, це буде розмальовка по номерах. Не знаю, що з цього вийде, зайде мені, не зайде, але спробувати хочу. Це, як ви могли бачити, точніше, хто міг бачити, це мені прийшло з AliExpress, я замовляла на AliExpress ось таку розмальовку по номерах. Вона була там згорнута в такий рулончик, просто згорнута на пінопластову трубку із ось цими фарбами. Ось. Ніякого тут прев'ю, що я тут зображення, яке має бути, ніде немає нічого. Ось, вона була пожмакана, я її намагалась погладити, але в деяких місцях, як на мене, її почало стягувати, і я побоялась, бо тут такі заломи, я не знаю, ось, бачите, я не могла його вигладити. Хоча, можливо, ще спробую ще раз прогладжу, щоб її прогладити. І я планую її якось спробувати натягнути ось на цю картонку. Цей пивний картон спробую натягнути на нього. Не знаю, як я зафіксую. Можливо, скотчем двохстороннім. Ну, ось так. Планую її якось привести в більш такий культурний вигляд, щоб на ній малювати, бо тканина така просвітлюється, дуже тоненька, якась плащовочка на ній нанесена. Ось це полотно, на якому розфарбовувати з нумерації. У нас тут ось 12 кольорів фарб, розмір 30 на 40 цього полотна. Ось це артикул, я так розумію. HMA 91 324 1C. Розмір 30 на 40. Що таке 12, це, мабуть, кольорів. GM 230 520, не знаю, що це.
Чи то артикул, а це назва фірми, чи назва малюнку, не знаю. Ну, ось такі полотно. Кольорів небагато, тому навіть не знаю, що з цього вийде. Тут мав бути пейзаж, якщо я не помиляюся, якийсь замовляла. Чесно, не пам'ятаю. Якщо знайду, що я це замовляла в AliExpress в програмці додатку, якщо знайду, вставлю вам фото, бо, якщо чесно, я сама не пам'ятаю, що тут має бути. Так, і ось тут такий є зіп-пакетик, в якому знаходиться у нас наклеючки. Я так розумію, наклейки на що? Ось така їх кількість. Вже, ага, вони вже приліпають одна до одної. Наклейки, можливо, на ось ці баночки, да? Пронумерувати їх з 1 по 12. Бо тут ідуть у нас порядковий номер, колір і, мабуть, номер кольору. Так, 632, це у нас восьмий. Ось такий. Синій якийсь, це у нас щось схоже. Не знаю, світло-фіолетовий, можливо, такий. Це у нас рожевий. Знову такий зелений, салатовий, жовтий. Це у нас такий сірий, щось схоже таке. Це такий бордовий, я б сказала, такий фіолетовий, бусковий. Це чорний і білий. 12 хоч їх тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, стоп. А, потеряшка. 12, блакитний. Все, 12. І ось запакованих 3 пензлика. З такою грубою кісточкою, середньою і, мабуть, найтоншою. Не знаю, як їми буде малюватись, буду пробувати. Ну, не знаю, коли спробую, коли я розберусь, що мені робити з цим полотном, як його натягнути на цю картонку. Чи в мене навіть була ідея зробити якийсь підрамник, на нього натягнути. Це треба чоловіка просити, щоб зробив мені, збив 4 реючки, прибив оцей картон, і тоді я буду натягувати. Тому З вами зустрінемося в наступному кадрі з уже вирішенням того, як я буду організовувати цей процес, на що, як я його натягну, як він в мене буде. Якщо не умовлю чоловіка, то буде просто на цій картонці якось, бо, ну, хочу спробувати, як це в мене малювання піде. Це не зовсім вишивка, але це теж певний вид творчості. Спробую і таке, і покажу вам на своєму каналі, як ці розмальовки з AliExpress, як їхня фарба. Це все. Ну, якщо чесно, це полотно, не знаю, що це, ну, воно таке. Не подобається воно мені, якась плащовка. Ну що ж, зустрінемося з вами в наступному кадрі. Розповім про свої перші враження цього малювання. Так, ось я вам хочу показати, що я розпочала. Я розпочала вже цю розмальовку, як ви бачите. Порозмальовувала ось таким фіолетовим кольором. Так, ну давайте спочатку все по порядку. Я вам покажу, ну, що я зробила з цією тканинкою. Натягнула, я вам показувала. Та бачите, тут приліпло. Оп. Так, знімаю відео, а тут приліпало. І так, вирізала я, як ви бачите, оцю картонку. На неї, ну як сказати, натягнула, це, грубо кажучи, натягнула. Я взяла на двосторонній скотч, поприліплювала цю тканинку. Але в мене щось пішло не так. Так, вона дуже щільно прилипає до цього двостороннього скотчу. Ця тканинка, я не знаю, якась плащовка чи що вона, на якій нанесено цей малюнок, схема. Ось. І, бачите, місцями я намагалась його якось вирівняти, але десь прилипло тут і все. І я не могла його віддерти, ну ніяк. Воно рвалося з усім. Тому вже залишила, як є. На майбутнє буду знати, що ця тканина на двосторонній скотч, треба дуже обережно, помаленьку його приліплювати, бо потім будуть от такі ось казуси, які не можна поправити. Ось тут хоч хотіла, ця сторона ось гарно, тут гарно приклеїлась, а другу сторону, як загортаєш, то вже трошки важче, його треба трошки підтягувати, а воно приліпає і нікуди, і не туди, і не сюди. От таке вийшло. Так, ось, малювати почала.
І ще ось із-за цього, бачите, ось тут в мене трошки воно таке хвилькою. Я хотіла його ось в цьому місці, ви розумієте, тут приліпло тут і нікуди. Десь я не подивилася, ну як, починала, як вам правильно пояснити, починала звідси, десь звідси я починала приліплювати, тут загорнулося, не вийшло, тут вроді би гарно-гарно, тут так приліпло з краєчку. Я хотіла його підтягнути, але не віддерти нічого. Дуже щільно прилягає, приклеюється до цього скотчу ця тканинка, ну дуже. І в мене ось тут така вийшла хвиля, яка мені не дуже подобається. Я намагалася її якось вирівняти, але не туди, ні сюди, ніяк. Так, ось давайте ближче тепер перейдемо до самого. Десь ось тут така залом якийсь вийшов. Бачите, до самої фарби тепер перейдемо. Пофарбувала я тільки, спробувала один колір, ось такий якийсь він синьо-фіолетовий. Ось. І, ну, мабуть, <laughs> художник з мене ніякий, тому що, бачите, такі ось ідуть кусочки. Але це із-за того, що я намагалась десь ось ці світліші діляночки пройтися ще раз. І там, де я проходила ще раз, ідуть такі вже нерівності по самому цьому полотні. І де, бачите, тонший шар, бо видно цю циферку проглядається. Потрібно наносити товстішим шаром, і, бачите, і такі виходять якісь нерівності. Ну, не знаю, поки в мене такі враження неоднозначні з приводу самого малювання, а з приводу фарби, то вона мені сподобалась. Досить непогана фарба. Зараз я вам покажу, як організувала цей процес. От в мене така коробочка, де я склала ці фарби. Все-таки знизу я попідклеювала номерки їхні, які йдуть під номерочком. Малювала я ось цією фарбою номер 6. Так, давайте я вам її відкрию. Ось. Консистенція її така досить непогана. Вона гарно наноситься, але я ж кажу, саме полотно, мабуть, ну, або треба кісточку брати товстішу, або, ну, не знаю, ну, я ще в цьому не спеціаліст, а вчимося ми на своїх помилках, звісно, а так як це в мене перше таке малювання, то я ще толком не знаю, як правильно що робити. Так, ці дві я не користувалась, я користувалась ось цим пензликом. Мабуть, треба брати на якісь такі участки більше більшого.
Бо, як ви бачите, ось такі є. Далі, це, мабуть, самий тонший, хоча, ні, це, мабуть, середній. Або два таких тоненькі. І один такий пензлик, такий геть аж щіточка, такий широкий. Так, бачите, купила таку баночку, стаканчик не проливайку, щоб тут водичкою мить пензлика. І ось в мене така організація процесу. Так, зараз хвилиночку, я згадаю, коли я розпочала цей процес, помалювала. І почала, де це в мене в блокнотику, ой, записано, коли це я розпочала. 17 серпня я помалювала оце. Ну, скільки я там, мабуть, помалювала? Хвилин 40, мабуть, оце помалювалося. Да. Так. Чи то я довго розкачувалась, ну, недовго там. Навіть годинки, мабуть, не було цього малювання. Але от часу вишивати не було, а от думаю, на ніч трошки спробую все-таки це малювання. І ось такий результат. Ще що з приводу цього я хотіла сказати. Як ви бачите, ось в мене оце йде скос, де така негарно вийшло закріпити з зворотньої сторони, і ось тут, то ці лінії я зафарбовую кольором, який в мене йде ось тут з краю. І я тут, бачите, цим фіолетовим зафарбувала цей край, щоб ось тут в мене не було такого прогалини якоїсь, бо з цієї сторони нічого немає, а тут, як бачите, це погано потягнулося, якби краще потягнулося, да, то не було б тут такого. Ось тут, ой, да ось тут. Ну, буду на майбутнє знати, що цей двосторонній скотч цю тканину дуже добре тримає. Треба якось більш швидше чи фіксувати, чи якось, не знаю, ну, буду якось на майбутнє вирішувати це по-іншому. А так уже повністю все зрізати, якось його віддирати я вже не хотіла. Думаю, будемо якось виходити з ситуації по-іншому. Будемо пробувати малювати. Ну що ж, зустрінемося з вами вже, мабуть, у фінальному кадрі. Не думаю, що в мене якісь тут будуть питання чи нюанси. Фарба подобається мені, все з нею добре. Єдине, що може прилучитися, як його правильно наносити на цю тканину. Все. До зустрічі в наступному кадрі.
Ось вітаю вас знову, всіх тих, хто додивився до цієї частини відео. Перед цим ви подивились таке невеличке слайд-шоу по цій моїй розмальовці. І ось нарешті я її дофарбувала, домалювала. Це в мене пройшло досить великий проміжок часу з попереднього включення. Якщо я не помиляюсь, воно було десь там в серпні місяці 2023 року. А в мене сьогодні вже 24 рік, квітень місяць, а яке сьогодні число, то я вже не пам'ятаю. Ага, 21 квітня 2024 року. І я нарешті вже вирішила вам показати цю готову розмальовку. Давайте ось я вам покажу ближче результат. Ну, що вам сказати? Краще нічого не казати, ось дивіться на це самі. Ось що в мене вийшло. Як на мене, і ви самі бачите, це якийсь дитячий малюнок. Така проста, якась занадто просте зображення, як на мене, таке вони подали. Я вам трошки пізніше покажу, що б мало бути тут, і ось такий результат. Зараз давайте поговоримо про те, коли я її завершила. А завершила я її ще 2 квітня. Але якось часу не було її зняти. Ну, це останнє відео, фінальне, заключне відео, якось не було часу в мене його зробити. Вже майже кінець квітня, а тепер я знімаю. Завершила, як я сказала, її 2 квітня 2024 року. І за цей проміжок часу з серпня 2023 року по квітень 2024 року я її розмальовувала 8 днів. Да, не багато якось, але не хотілося мені її розмальовувати. Я зрозуміла, що розмальовки — це не моє. Ви там, мабуть, трохи чуєте сторонні звуки. Це сьогодні в нас така дощова і така повітряна погода, дуже вітер дме, що ви, мабуть, ці звуки чуєте, як дме вітер.
Так, я невеличке відхилення від теми. Так от, не сподобаються мені розмальовки, це не моє, я це більше робити не буду. Все. Оце домалювала, завершила, і мало того, що сам процес малювання мені не сподобався, розмальовування. Я взагалі не художник, я, в принципі, малювати не дуже люблю. Розмальовувати, я думала, може, ще якось мені сподобається, але не сподобалося. Я думала, краще я б щось вишивала, ніж я витрачаю час на це. Але так як я її розпочала, я хотіла це спробувати, я спробувала. І я не могла отако розпочату цю роботу залишити. Мені потрібно було її довести до кінця. І, можливо, мені в кінці щось би там сподобався результат, і я б, можливо, ще щось розмалювала. У мене є ще одна розмальовка по номерах. Але ні. Я результатом абсолютно не задоволена. Це був такий китайський набір. Прийшов він мені з AliExpress, і зараз я вам покажу картинку, яка мала бути. Я, так, телефон, замовляла ось це. Подивіться. Подивіться на це зображення. І що зробили ці китайці. Ну, як це розуміти? Вони ось цей такий гарний сюжет. Вони зробили дитячим якимось таким малюнком, таким квензенням. І все. Я б назвала це так. Ну, якщо дивитися, бо тут взагалі не зрозуміло, що це тече вода, що це якась річка і що це блиск місяця. Я так розумію, да, це місяць, така ніч. Тут цих квітів взагалі не видно. Ось, бачите? Цей сюжет і цей сюжет. Да, я пошуршала по телефоні, пошукала, де, коли я замовляла цю розмальовку, і знайшла малюнок, який би мав би бути, що я замовляла. Якщо подивитися тут в небо, от, бачите, мають бути ось такі якісь, не знаю, хмаринки, ось таке щось. В них збережено ось це. Тут місяць за хмаркою, хоча теж не дуже таки зрозуміло, що це. Ось дерев абсолютно немає. Я думала, можливо, взяти, знаєте, там пензликом зробити якісь такі лінії, як на канві робиться бекстіч таким чорним, якби ці дерева помалювати, якісь оці квіточки такі поробити. От, тут. Зробити якісь стебелька, хоча б чорним. Але, як я сказала, я не художник, я малювати не люблю. І тому Залишила так, як є. Єдине, що я зробила, я після того, як воно все висохло, завершила, висохло, я покрила його лаком. Я думала, думала над тим, що з цим робити, з цією розмальовкою. Ну, так би, покрила лаком, хай буде. Я її поставила в себе на поличці, вона так стоїть. В принципі, якщо здалека так дивитися, то ще сяк так може бути. Але якщо все отак зблизька, то це картинка, як на мене, ні про що. Такий якийсь дитячий малюнок, який з реальністю з ось цим мало має що спільного. Абсолютно, можна сказати, нічого. Ось оці сині плями, це у нас мають бути квіти, як виявляється. І тут ці всі плями, це в нас мають бути квіти. Ну да. Деталізація просто на найвищому рівні. Не знаю, можливо, це і за те, що це малий формат, але це А3 формат. Мені здається, на третьому форматі можна було б якось трошки деталізувати цю картинку. Ну, вже так спростили, ну, я не знаю. Я ж кажу, це таке розчарування для мене, абсолютне розчарування. Так, покрила її лаком. Зворотня сторона в мене ось така. Я просто тут края пройшла скотчем і коли проходила скотчем, от сюди ниточку теж скотчем приліпила і на цьому все. Бо не захотіла я нічим заморочуватись, нічого робити. У мене тут я розмальовувала, я трохи заходила сюди. Знаєте, там думала якась ця, як там, галерейна натяжка. Але яка натяжка? Я вас прошу. З таким малюнком, яка тут натяжка? Я взагалі думала, я його викину. Але все-таки вирішила залишити. Хай буде, хай лежить, хай стоїть. Я ж його малювала, витратила на це аж 8 днів. Хоча за цих 8 днів можна було вишити якусь мініатюрку. Ну нічого. Тепер давайте перейдемо до матеріалів. Це пензлик, яким я малювала. В наборі йшло 5 пензлів, але я малювала тільки цим, а інше, де я діла, я навіть не знаю, де вони. Це найтонший з набору. Ось. Малювала цим найтоншим, бачите, він такий в мене покоцаний трошки, загнутий же. А як я сказала, інший я не знаю, де я діла, бо використовувала тільки цей. Так, далі. Ось фарби. З приводу фарб. Ось цей колір фарби в мене засох. Не знаю, чи говорила, чи ні. Ось, бачите, от такий він в мене тут взагалі. Якщо тут, можливо, щось покажу, чи ні. Ось, бачите? От. І Для того, щоб завершити, мені був потрібен цей колір. Я купувала ось цей, таку акрилову фарбу, такий ось тюбик. Купила, менших не було. Купила такий ось колір, але він темніший, ніж цей. Намагалась підбирати такий же, але він виявився темніший. Так, і ось бачите, отут трошки видно різницю. Мав би бути такий світліший, цей виявився темніший. Але, в принципі, я тут позамальовувала ці ділянки, які були потрібно було замальовувати цим світлішим. Як на мене, для цієї розмальовки, ось такої, це особливої ролі не грало, що там колір трохи не співпадав. Не страшно. Далі, ось цей ще колір такий синій. Він завершився повністю. Тут, можливо, щось там ще трошки можна було б нашкребти. Але він в мене завершився. І все. Ну, ця баночка, можна сказати, її викинути, вона порожня. Ну і цю викинути, бо цей засох. Далі оці всі інші кольори, вони залишились. Когось більше, когось менше, відповідно, де кольору більше замальовувати, то його залишилось менше. Ось, наприклад, чорного тут достатньо малювати чорним. Так, давайте. Ой, зачепила. Ну, ось. Його теж небагато залишилось, там трошки буквально, вам і не видно чорне. Ну, його буквально там чуть-чуть залишилось. Трошки-трошки, небагато. Досить мало його залишилось, але залишилось. Далі тут ще білого теж є. Білого, мабуть, побільше буде. Ну так, білого багато. Половина, можна сказати, є цієї баночки. Ось. Зелених тут, я дивлюсь, теж так достатньо малювати зеленим. Ось, бачите, зеленого тут теж небагато залишилося, але більше, ніж чорного. Жовтого багато залишилось, бо жовтим тут буквально мало, бачите, майже повна жовта залишилася. Так, далі рожевого теж багато залишилось. Ось, повна баночка, буквально. Ось ще ось цього такого коричневого. О, теж, бачите, багато його. Єдине, що я не розумію, чому ось на цій баночці буква F стоїть. Всі інші просто з циферками, я так розумію, це номер кольору. А тут ще буква F. Я думала, це може якесь там з блиском колір фарби. Але ні, звичайний такий коричневий, блідий навіть такий, чи зелений, чи такий, ну такий якийсь тьмяний коричневий.
У мене ось такі було в скриньці. Це від Рафаелок, мабуть, вона чи що, не пам'ятаю. Я їх тако сюди склала, і тут в мене ці були баночки з фарбою. Ось. Ну і все. Ось такий в мене результат. Такий розмальовка, якою я абсолютно не задоволена. Не знаю, можливо, в когось ці розмальовки з Китая гарні виходять, хтось там якось, не знаю. Ну, в мене ось такий результат. Я більше цього робити не буду. Я абсолютно засмучена результатом, не знаю. Таку гарну картинку і так спростити, ну, абсолютно зробити з неї такі якісь плями на полотні. Ну, гаразд, все. На цьому я завершую це відео. Всім вам дякую за увагу, всім дякую за перегляд, всім нам мирного неба над головою, швидшої перемоги нашій Україні і до зустрічі з вами в наступних відео.